Дитячі куртки сорту Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перша ось така малесенька курточка на дівчинку на дванадцять рочків. Далі дивіться, яка класна малесенька. Ось така на хлопчика п'ять-шість рочків. Дивіться, яка класна жилеточка. Динозаврик такий. Далі ось така синя курточка вже на дорослого хлопчика в розмірі ікс ікс ес. Далі ось така синя курточка. Дивіться, яка гарна. Стан ідеальний. сто шістнадцять сантиметрів. Далі ось така курточка на хлопчика вісім-десять рочків. Далі ось така на дівчинку вишневого кольору на сто чотири сантиметри. Далі ось така, дивіться, якого гарного коричневого кольору. Так, дев'яносто два пише, це, напевно, сантиметри. Далі ось така курточка. Дивіться, яка гарна, вона йде така тонесенька на осінь, на весну. Далі ось така малесенька, дуже гарного такого темно-бордового кольору на вісім рочків. Далі дивіться, яка гарна малесенька курточка сірого кольору від ейч енд ем на вісімнадцять місяців. Далі ось така, це вже на дівчинку трошки старшу, приблизно на сім-вісім рочків, з капюшончиком. Далі ось така жилеточка сіренька, квіти на сто тридцять чотири сантиметри. Далі дивіться, яка гарна курточка на вісім-дев'ять, не знаю, що це рочки, на сто тридцять чотири сантиметри. Далі ось така курточка на хлопчика, може бути і на дівчинку, на шість рочків. Далі ось така маленька парка. Ось так вона виглядає ззаді.
Дивіться, яка класна. Вона йде під шкіру. дванадцять-вісімнадцять місяців. Далі ось така червона жилетка приблизно на п'ять рочків. Далі ось така малесенька дуже курточка з такими машинками. Так, розмір на шістдесят два сантиметри. Далі ось така тонесенька курточка приблизно на три рочки. Далі ось така курточка тоненька на хлопчика. сто чотири сантиметри на три-чотири роки. Далі знову такого самого розміру. Ось така гарна курточка. Далі ось така жовта жилеточка, стан ідеальний. Від Gap п'ять рочків. Далі, дивіться, яка гарна курточка на осінь. Далі ось така, дивіться, яка гарна малесенька курточка. Далі, що тут у нас ще є? Ось така, дивіться, яка гарна. Розмір, розмір, розмір. дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Ось така на дівчинку на дев'ять-дванадцять місяців. Ось така жилеточка, дивіться, які гарні тут сердечка прошиті. Також на дев'ять-дванадцять місяців. Далі ось така біжева курточка на сто двадцять два сантиметра. Ось така зелена, також іде з сердечками. Всередині рожевого кольору на сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Далі ось така курточка синього кольору на маленьку дівчинку. Ось така фіолетового пудрового кольору на скільки тут? п'ять місяців. І ось така синенька, дивіться, яка гарна курточка. Так, що тут у нас пише? Нічого не пише. Ось така, дивіться, яка гарна. Голубенького такого ніжного кольору на хлопчика. дев'яносто два сантиметри. Я вам показала не все наповнення, ось ще скільки залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber.